Ось і закінчився дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Він проходив в умовах російсько-української війни. Поширюючи модель навчання впродовж життя, Миколаївська загальноосвітня школа номер двадцять три не має втрат у навчальному процесі, адже день за днем, за шкільним розкладом, здобувачі освіти долучалися до дистанційного освітнього процесу, як у синхронному, так і в асинхронному режимах. Стійкість та незламність всіх учасників навчального процесу освітнього острівця Миколаївської загальноосвітньої школи номер двадцять три довели, що освіта – це ключ до майбутнього. Проте ще й досі дискутують освітяни в мережах інтернет, шукаючи відповіді на питання, а чи потрібно оцінювати здобувачів освіти нової української школи під час дистанційного навчання? Якою є формула ефективного дистанційного навчання нової української школи? Де ж у цій формулі навчання місце помилки? Чому оцінки не завжди мотивують навчатися? Якими мають бути домашні завдання нової української школи? Як прикрасити, запакувати, подати нудну теорію з інформатики здобувачем освіти в початкових класах? А як створити ситуацію успіху під час дистанційного навчання в новій українській школі? Як штучний інтелект змінює та оптимізує всіх учасників навчального процесу? Відповіді на всі ці запитання є у положенні про дистанційну форму здобуття повної загальної середньої освіти, затверджене наказом Міністерства освіти і науки України від восьмого вересня дві тисячі двадцятого року за номером тисяча сто п'ятнадцять, а також є у Державному стандарті нової української школи та в низці інших нормативних документів.
Стандарт дає батькам можливість порівняти власні очікування щодо освіти їхніх дітей з очікуваннями, які формулює держава через освітні стандарти. Державна підсумкова атестація застосовується лише для моніторингу якості освіти і не може впливати на подальшу освітню траєкторію здобувачів початкової освіти. Стандарт початкової освіти є першою частиною трилогії, до якої згодом увійдуть базова школа і старша профільна школа.
Тож головна ідея нової української школи і нового стандарту навчання – це формування компетентностей і орієнтація на результат, тобто здатність використовувати знання і навички у своєму житті. А основне завдання сучасності – це дати учасникам освітнього процесу інструменти, за допомогою яких вони будуватимуть власний освітній маршрут, розкриватимуть свій потенціал. Сьогодні неможливо бути успішним без навчання інформатики, адже вона відкриває двері у високотехнологічний світ, навчає приймати рішення, програмувати дії і прогнозувати їх результати, творити і розвиватися з використанням гаджетів. Так зазначали автори підручників з інформатики та зошитів «Ключі до інформатики» Наталія Морзе, Ольга Барна, Вікторія Вембер.
Оскільки інформатична освітня галузь стала однією із дев'яти галузей освіти, то встановити рівень навчальних досягнень здобувачів освіти в оволодінні змістом предмета відповідно до вимог чинних програм можна за допомогою індексів нової української школи інформатичної освітньої галузі. Наприклад, у другому класі оцінюється вербально здобувач освіти, який називає та добирає цифровий пристрій відповідно до мети завдання, створює зображення за допомогою графічного редактора, реалізує дії виконавця відповідно до лінійного алгоритму, знаходить інформацію у веб-джерелах за поданою умовою, дотримується безпечної поведінки під час онлайн-взаємодії.
Визнач, до якої групи?
Миша.
Миша, де ж ця наша миша сховалася? Принтер, мікрофон.
Вот она, она третя, она третя. Третя, последняя, да.
Ось вона, да, вона третя. Частиночка пазла відкрилась, значить, вірно, ще.
Веб-камера. Ем, мікрофон, веб-камера.
Камера?
Мікрофон і Камера.
Мікрофончик. Мікрофончик, вірно. Камера, ви говорите?
Веб-камера. Веб-камера.
Веб-камера?
Да.
Вірно. Ми... Це правильно.
А, блин.
Сканер відноситься до пристроїв введення даних. Ну, діточки, це трішечки інша вправа.
О.
З'єднай об'єкти за кольором. Помаранчевий, полуничка і який колір?
Червоний.
Червоний колір. Ну, дивимося зараз.
Можна я? Можна я?
Так, зникла пара, значить, все вірно.
Можна я? Можна я?
Е, далі, будь ласка, Нікіта.
Можна я? Можна я?
Будь ласка, Нікіта.
Ема, ялиночка і зелений.
Ялиночка і зелений колір.
Можна я?
Зараз зникло, все вірно. Далі хто хоче?
Можна я?
Да, будь ласка, це Глібчик хоче, будь ласка.
Баклажан фіолетовий.
Баклажан і фіолетового кольору. Зникла пара. Будь ласка, хто це?
Можна я?
Захарчик, будь ласка.
Апельсин оранжевий колір.
А, Нікіта, Нікіта, будь ласка.
Ем, ем, апельсин і оранжевий.
А апельсин і помаранчевий колір. Чудово, діточки. Всі разом, всі відповіли вірно. Ми беремо перший малюночок. Ось він є перед нами, цей малюночок.
Магією, магія.
Е,
Та форми.
Магією, ви говорите, створили.
Я.
Ану, давайте перевіримо.
Так.
Так, зелений малюночок. Цей теж магією, перетягуємо до магії.
Магією, магією.
Вірно. А цей малюночок
Формами та фігурами. Так, там.
формами та фігурами. Ану, перевіримо. Теж вірно. А цей малюночок
Це сам. Там.
не
Там.
Штампи чи в магію, чи в форми, чи в пензлик?
Там.
Магія, магія.
Там.
Перевіримо. Все вірно поки що. Ну, молодці, значить, добре знаєте форми та фігури.
Форми та фігури.
Ви добре знаєте вже інформатику.
Безлік та лінії. Пензлик та лінії.
Пензлик та лінії. Вірно, чудово, правильне рішення знайдено.
Футбол.
Молодці, розумашечки. Ми не прочитали завдання. Ну, що потрібно зробити? Потрібно нам знову повернутися назад. Включаємо знову цю вправу. А буває й таке, але губитися не потрібно, плакати не потрібно, лякатись не потрібно. Але спочатку потрібно прочитати завдання. Знайди до кожного об'єкта відповідну модель.
Знайти до кожного об'єкту відповідну модель.
Модель. Молодці, вже прочитали завдання. І так, трішечки нижче у нас помаранчевого кольору є
Лялька та, та чоловік.
лялька та чоловік. Ну, зараз подивимося. Вірно. Зникло. І так у нас
Будинок і проєкт.
будинок і проєкт, розумашечка.
І макет, і глобус за, за землею.
Давайте. Глобус <laughs> та земна куля. Абсолютно вірно. Відмінна робота, молодець. Читаємо спочатку завдання. Знайдіть слова, пов'язані зі Scratch.
Виконавець. Ось тут Г, Е, Б, а потім йде виконавець.
Г, Е, Б. А ну, я шукаю Г, Е, Б, а далі йде виконавець. Дивіться, я провела так, як Валерія підказала нам, і в нас змінився колір. Виконавець. Бачите, слово стало зеленого, а було чорного кольору. Значить, це слово Валерія відшукала вірно, розумашечка. Сцена. С, Ц, Е, Н, А. Так, Глюбчику?
Да, да, да.
Так, так, колір змінився. Чудово, правильне рішення знайдено. Розумашечки, діточки, всі.
Монітор, системний блок, клавіатура, миша, принтер.
Тобто перший варіант відповіді перевіряємо. Чудово, правильно, бачите, смайлик вам посміхається. Значить, відповідь була вірною. Це вже в нас буде тринадцяте запитання з п'ятнадцяти. Для створення малюнків, ілюстрацій до казок, літературних творів використовують програму, яка називається Tux Paint, Word, PowerPoint.
Люкспейн.
Tux Paint ми малювання?
Пейн.
Чудово, правильно, ми там малюємо малюночки, використовуємо і магію, пам'ятаєте, і штампи, і буковки, і лінії, геометричні фігури. Ми це все робили з вами спочатку. Повторили, а тепер підсумовуємо ці всі завдання. Наступне питання. чотирнадцять з п'ятнадцяти. Для чого потрібен принтер? Для друкування, для малювання чи для читання? Для чого потрібен?
Для друкування, для, для Друкування.
Для, для, для
Для малюнку.
Друкування на принтері ми роздруковуємо ті матеріали, які ви створили.
Для труду. Для друкування.
Чудово, правильно. І нарешті, чи потрібен комп'ютер для людей?
Що це записано?
Ваша думка, так? Потрібен? Не знаю, чи ні, не потрібен.
Чи потрібен комп'ютер для людей? Так, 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 так.
Потрібен. Так, потрібен комп'ютер.
Так.
Чудово, правильна відповідь.
Так.
І так ви завершили вікторину
Так.
До того ж, рівнево оцінюється динаміка зростання навчальних досягнень здобувачів освіти у третіх та четвертих класах. За індексами нової української школи інформатичної освітньої галузі визначається, на якому рівні здобувач освіти використовує цифрові пристрої для виконання навчальних завдань, створює інформаційні продукти, тобто тексти, графічне зображення, презентацію в програмних середовищах, складає лінійні, розгалужені та циклічні алгоритми на основі їх опису та отримує очікуваний результат дії виконавця за складеним алгоритмом, а також збирає інформацію за допомогою цифрових пристроїв відповідно до навчальної мети, використовує онлайн-середовище для спільної діяльності й обміну думками, дотримується безпечної поведінки під час онлайн-взаємодії. Наприклад, фрагменти відеороликів та мультимедійні презентації підтверджують індекси нової української школи через виконані домашні завдання, де здобувачі освіти Миколаївської загальноосвітньої школи номер двадцять три створили низку проєктів у середовищі Scratch, а саме «Власне ім'я» Пальянова Даша, «Олівець і квадрат», а також «Папуга» Руденко Софія, «Лелеки» Шаповалов Олексій, а Бабур Роман порівняв різні середовища Scratch та плату Мікробіт в проєкті «Власне ім'я» і запропонував його у зошиті «Ключі до інформатики». До того ж, проекти «Рибка» Поліщук Віри та «Кінь» Січкар Крістіни запрограмовані зі звуком у середовищі Scratch. А ще Січкар Крістіна запрограмувала в середовищі плати Мікробіт зі світлодіодами проєкти «Власне ім'я» та «Музика» з мелодією гри на музичному інструменті. У п'ятих класах бально оцінюється динаміка зростання навчальних досягнень здобувачів освіти з індексами нової української школи вже в технологічної освітньої галузі інформатика, де кожен здобувач освіти отримує оцінку в балах за те, що працює з інформацією, даними або моделями, створює інформаційні продукти, працює в цифровому середовищі, безпечно та відповідально використовує інформаційні технології.
Тож поняття різновекторне – це діагностичне, формувальне, поточне, тематичне, підсумкове оцінювання навчальних досягнень здобувачів освіти. Воно видозмінюється від інформатичної до технологічної складової цифрового світу, від навчального процесу до створення готового продукту або проєкту. Формувальне оцінювання допомагає здобувачам освіти моніторити власний прогрес та рефлексувати щодо свого навчання, а вчителю допомагає визначити потреби учнів та адаптувати процес навчання. Варто зазначити, що оцінка – це не покарання або чинний інструмент тримання в покорі, а просто адекватний зворотний зв'язок. Таке оцінювання ділиться на самооцінювання та оцінювання з боку вчителя, відповідно рівнів індексації нової української школи. Оскільки маленькі здобувачі освіти здебільшого фокусуються не на своєму завданні, а на тому, яка оцінка за завдання, то краще пояснити, а що варто покращити або як можна зробити інакше. Хоча на уроках ми вчимося виправляти помилки навіть у алгоритмах дій та визначати кращу стратегію створення продукту, проте оцінка передбачає добре виконання завдання з першого разу. Але ж в результаті і в реальному житті, і на роботі так буває дуже рідко. Тому здобувачам освіти не варто боятися помилок, а потрібно зробити кілька спроб, щоб прийти до кращого рішення, коригуючи власну оцінку.
Зараз буду його робити у клас.
Тобто зверху питання, знизу варіанти відповідей.
Другий.
Другий. Натискаємо на другий. Просто натиснули і подивимося. Так, тримати зі слайдів. На слайдах можна розміщувати, і є чотири варіанти відповіді. Можна розміщувати
Розміщувати зображення,
зображення,
текст,
текст,
звук,
звук і четверта.
брошуру.
На слайді брошуру можна розмістити.
Е, ні, відео, відео.
Відео. А ну зараз переглянемо. А може ти була права, а я не права. Зараз ми переглянемо. Молодець. Е, Юночка, ти виправилася і зробила все вірно. Розумашечка. Програми, які створюють комп'ютерні презентації, називаються програми для перегляду графічних зображень, браузери, текстові редактори чи редактори
Презентації.
Редактори презентацій.
презентацій. Редактори презентацій.
Редактор.
Сумі.
У класрумі Розумашечка, переходь у клас, ми використовуємо ось таку дошку Padlet. Padlet її ще називають Padlet, Padlet. Що з цих речей підходить для багатолюдних місць? Окей, ми дивимося на ці речі. Ось дивимося на першу річ.
Е, Ця ракета спочатку, если она торкается стенок, то оно по-английскому пишет э, там
Е, обережно розбилась, и если ракета долетает до планеты, то игра пройдена.
Іноді можна почути нарікання на великий об'єм домашніх завдань. Не можу погодитися із такою думкою, тому що використовую три характеристики завдань. Перша – це низький поріг, означає, що завдання доступне і досяжне для кожного здобувача освіти. Успіхи здобувачів освіти визначаю за динамікою позитивного зростання ключових компетентностей. Це можуть бути результати виконаних самостійних робіт в класрумі, чи в зошитах ключі до інформатики, чи виконані онлайн-тести або активна робота у віртуальному просторі, тобто комплексно оцінює реальні дії здобувачів освіти. До того ж, роблю аналіз помилок, який супроводжую позитивними коментарями і вмотивованими виставленими балами відповідно до критеріїв оцінювання. Щиро дякую як учнів за виконані завдання і чесність, так і їх батьків чи опікунів за допомогу у здобутті компетентності. Друга характеристика – це висока стеля, яка передбачає, що завдання має кілька рівнів і не обмежує учнів, які можуть зробити більше і краще, дотримуючись так званих м'яких навичок або чотирьох К – комунікації, креативності, критичного мислення та командної праці, тобто вміють самостійно розв'язувати проблеми, ставити цілі і досягати їх. Створює ситуацію успіху, яка поєднується з вербальною підтримкою, такими словами, як «молодець», «я тобою пишаюся», «ти є прикладом для всього класу», «на висоті», «які важливі слова ти сказав», «красиво сказано», «світла голова», «саме так», «вклала душу», «якими гарними навиками ти володієш», «ти вчишся дуже швидко». Третя характеристика – це широкі стіни, які створюють простір для власного вибору здобувача освіти, показують застосування теми в різних ситуаціях, передбачають творчий підхід до завдання і найкраще підтримують навчальну мотивацію учасників навчальної діяльності. Слова підтримки і схвалювання позитивного іноді більше мотивують, ніж позитивне бальне чи рівневе оцінювання, і додають впевненості у самостійному прийнятті рішення щодо посильного об'єму виконаних домашніх завдань. Із метою зацікавленості та оперативного приєднання до онлайн-уроків інформатики в початковій школі на початку уроку традиційно граємо в гру «Перша п'ятірка», а також вчимося самостійно приймати рішення, нести за них відповідальність, проявляючи етику спілкування у чатах різних мобільних пристроїв. Наприклад, у чатах онлайн уроку конференції вітаємося, спілкуємося, прописуємо словникові слова або тему відповідного уроку. А деякі здобувачі освіти вже добре набирають текст на клавіатурі і відправляють його у чат. А візуали сприймають тему уроку і завдання, розміщені в Google класі, здійснюючи зорову самоперевірку. До того ж, Вчимося налаштовувати мовне середовище для роботи в чаті, закріплюємо роботу з клавіатурою, мишкою, різними гаджетами та девайсами. Із метою усвідомленого сприйняття теоретичного матеріалу подаю короткі відео від двох до десяти хвилин. Зупиняючи його, акцентую увагу на ключових поняттях, оскільки у маленьких здобувачів освіти конкретне мислення, то з метою візуалізації в першому семестрі власноруч створюю комп'ютерні презентації з проблемними, ігровими та логічними завданнями, тобто з ребусами, кросвордами, хмарами слів, іграми, спрайтами, різними казковими героями, ситуаціями і так далі. Акцентую увагу на темі і завданнях уроку, де також відбувається формувальне оцінювання. Активне навчання посилює зацікавленість, виходить за межі класу і за межі навчальної програми. Здобувачі освіти привласнюють результати знань, усвідомлюючи, що працюють на себе і отримують знання під свій запит. У другому семестрі вже використовую спільні інтерактивні вправи на онлайн-дошках Jamboard, Padlet, Learning Apps точка org, в редакторі Canva та інших інструментах. Наприклад, Jamboard – це віртуальна дошка, за допомогою якої в реальному часі працюю над ідеями разом з усіма здобувачами освіти. Учасники онлайн-зустрічі, які використовують мобільні пристрої, отримують посилання на файл Jamboard у навчальному чаті, натиснувши на який переходять у додаток Jamboard. А Padlet – це універсальна онлайн-дошка, онлайн-стіна, яку також застосовую в навчальному процесі здебільшого у третіх-п'ятих класах для проектної роботи, пірінгової взаємодії, візуалізації пояснення демонстрації, інтерактивних вправ, індивідуальних завдань чи як інструмент збору інформації від усіх учасників процесу в одному місці. До того ж, Learning Apps точка org – це система готових вправ з різних предметів, та ще й з можливістю автоматичної перевірки системою. Інколи створюю власні вправи за допомогою цієї платформи, якщо готових мені не вистачило. Працюю з платформою за тим самим принципом, що й з іншими, надсилаю посилання дітям. У п'ятих класах використовую редактор Canva з функцією перетягування. Це потужний ресурс для створення візуального контенту, який має тисячі безкоштовних шаблонів, фотографій, шрифтів, інтерактивних мультимедійних речей. Співпрацюю з будь-якою кількістю здобувачів освіти, самостійно чи колективно створюю плакати, графіки, таблиці, створюємо свої шедеври, додаємо коментарі або створюємо дизайни. Такі види сучасної дистанційної навчальної діяльності сприяють як формувальному оцінюванню, так і самооцінюванню. А як оцінити здобувачів освіти, які з різних поважних причин не змогли підключитися до онлайн-уроків у Zoom?
Тоді у зручний час здобувачі освіти заходять в Classroom чи то Viber-групу, дають покликання на відповідний урок, вправу, відео, презентацію, середовище тощо і у своєму режимі заходять і виконують завдання. На жаль, час для проведення онлайн-уроків обмежений, а маленькі здобувачі освіти дуже повільно, іноді і незрозуміло формулюють власну думку, не завжди слухають відповіді. Важливо допомогти дитині поставити правильні, специфічні запитання і проявляти свій інтерес та допитливість, допомогти вибрати правильні інструменти для дослідження, для пошуку інформації, допомогти дитині навчитися відсіювати отриману інформацію, відділяти випадкове від закономірного, фальшиве від справжнього. Тому сучасні вчителі – це агенти змін, т'ютори, фасилітатори, модератори, коучі, ментори. Це вже не гуру-транслятори нових знань, а наставники, які вміють організувати процес пізнання учнів, який включає висування гіпотез та спонукає до формування життєвих компетентностей. Оскільки технології в освіті – це ключ до знань, то штучний інтелект – це шанс для вчителя перетворити уроки на невеличкі пригоди. При цьому автоматизовані завдання вивільняють час для креативності, емпатії, натхнення, творчості і створення ідей. Здобувачі освіти у таких вчителів перестають зубрити і усвідомлено беруть участь у навчальних чи то творчих проєктах, де вчаться ставити правильні запитання, на які наголошував Сократ. А чому так? А якщо я так зроблю, то що буде? А чи ти впевнений? Такі педагоги залучають учнів у цей процес, як гіди ведуть за собою, показують, на що спроможна сучасна наука і технології, та виставляють різновекторні оцінки під час дистанційки. Відеоролик створений на основі нормативно-правових документів, наукових статей, відео та фото з відкритих джерел та власного досвіду оцінювання навчальних досягнень здобувачів освіти з інформатики в новій українській школі.